Е, моя доповідь е, присвячена, по суті, в те, початку роботи із е, аналізом тих ризиків, які, е, і тих клопотів, які може завдавати штучний інтелект. Звісно, що я можу аналізувати тільки ті ризики, які можу сам порахувати, оцінити, і за допомогою того інструменту, який мені безпосередньо доступний. Тому наперед, запобігаючи, скажу, що все, що ви зараз почуєте, я зробив за допомогою роботи, співпраці із чат джі пі ті три і п'ять Turbo. Клод був випущений менше тижня назад, і в мене просто не було часу скористатися можливістю його потестувати, що в майбутньому, звісно, буде зроблено. От решта от моментів воно буде наголошено зараз. Отже, ну так, дійсно, це буде презентація і міркування одночасно. І перша теза, яку я хочу зробити, це знову ж таки, чому штучний інтелект став таким вибуховим? Тому що ну, людина і людська цивілізація нараховує зараз, умовно кажучи, вісім тисяч носіїв розуму, з них мають зайняті у виробництві в різних країнах світу, в тому числі і в розвинених, умовно кажучи, п'ять мільярдів. Якщо з них відняти там чотири мільярди, які займаються так званими робітничими професіями, то залишиться, ну я б не назвав би, що це золотий мільярд, але ті люди, які займаються розумовою працею. Чи є от тут можливість для конкуренції? От таке питання задавав не я перший. От Андресін Горовіц задався цим питанням іще кілька років тому, ще до вибухового розповсюдження діалогових чат-ботів, і проаналізував про те, що в нас е, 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 так звана обробка інформації складається із трьох компонентів: це вартість створення, вартість обчислень і вартість поширення. От, і як ви бачите на цьому слайді, читайте, мабуть, швидше за мене, що е, вартість е, е, ну, е, розвиток е, е, комп'ютерної техніки та штучного інтелекту відбувався нелінійно і, відповідно, не зовсім послідовно. Спочатку е, е, вартість обчислення впала до нуля, коли у нас комп'ютерна ера настала, потім вартість е, поширення Стала такою, якою можна знехтувати, коли розпочався інтернет, спочатку статичний, потім динамічний, а зараз уже інтернет соцмереж і великих мовних моделей іде. А, а зараз, буквально останні півтора-два роки, ми стаємо свідками того, що вартість створення інформації теж стає набагато нижчою, ніж то було раніше. Що це нам дає надалі? Я не дарма почав із того, що ми аналізуємо ту роботу, яка називається розумовою. Це не обов'язково робота в офісі, чимало аналітиків даних працюють у бізнесі, у військовій сфері, у медицині. От, і найбільше зацікавлена в автоматизації розумової і праці, і так званого академічного написання – це люди от, наукової, наукових професій. А, а генеративні моделі можуть у цьому напрямку допомогти. І е, до, е, ви вже чули сьогодні і вчора, що е, застосовують чисто е, в прикладних аспектах е, штучний інтелект в різних е, напрямках, в різних галузях. Але я зосереджуся на тому, що буде цікаво, можливо, не тільки в, і не стільки в науці, але також в освіті, причому в освіті не тільки для дітей там, чи студентів, але також і дорослих. Це швидкісний аналіз інформації. Він полягає у двох компонентах, які взаємопов'язані і взаємозалежні. Перша – це мета-аналіз, а друга – це підсумовування. Мета-аналіз – це за допомогою одного універсального запиту потрібно у якомога більшій кількості джерел знайти масив відповідних публікацій. От, в підсумовування, от, ну, його теж можна ділити на кілька компонентів, що можна із цього масиву за певними критеріями вибирати якусь вибірку, а потім із цієї вибірки робити от, відповідно якісь власні абстракти чи витяги, зводити їх докупи і таким чином прискорювати огляди у різних темах. І зрозуміло, що обидва застосування, ну, вони нібито прості і очевидні за методикою, але ну, для того, щоб досягти правильної їх реалізації, в лоб тестувати, запитувати в мовні моделі не випадає, тому що відповіді будуть не те щоб неадекватні, але не зовсім релевантні, тобто не ті, які потрібно в конкретному моменті. От про це вже є дуже чимало публікацій. От е, в fine-tuning, тобто тонку настройку великих мовних моделей і діалогових чат-ботів на їхній основі, написано уже дуже багато. Я теж долучився до цієї теми. Кому буде потрібно, то я дам посилання потім у чаті. Але що потрібно сказати, що prompt engineering, або українською мовою розробка інструкцій, е, е, буксував і е, провисав до тієї пори, поки е, е, буквально в кінці минулого року OpenAI, як е, найбільший розробник систем штучного інтелекту, не запровадив у свої е, генеративні моделі, в тому числі і в ChatGPT, внутрішню можливість робити так звані системні підказки, системні промпти. Вони дозволяють настроїти модель на певні характеристики, задати рольову модель, задати тон, голос, формат і довжину виводу. І ще багато моментів, які дозволяють сконцентрувати на інших, ну, на тому, чому потрібно. І е, я не дарма запитував е, колег, е, зараз на базі мовних моделей є, є дуже багато аплікацій, тобто додатків. Зараз ви бачите на слайді, власне кажучи, це буквально скріншот мого екрану, в є менеджер закладок, який дозволяє робити теки. Ви бачите тут на екрані більше ніж півсотні тек. В кожній із них знаходиться понад шістдесят аплікацій. Ось так воно виглядає із середини. От те, що ви бачите от, о, ось тут, це е, тільки ті е, теки, у яких е, виведено е, е, якісь е, додатки на основі штучного інтелекту, які дозволяють автоматизувати ті чи інші моменти із наукової праці. Ну, через те і було названо так. Е, щогодини, мабуть, з'являється нова аплікація. Ну, от, е, е, тут написано, що е, да, зараз тільки наукових понад сто двадцять, тільки е, за шістдесят з'являється. Е, От е, е, за тиждень, е, ну, одна-дві е, от, за день, зараз уже вище. Але От, е, чому е, така велика кількість додатків не дає можливості от, е, скористатися ними і отримати от, е, е, ту кількість, е, е, наприклад, е, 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 статей е, із бази даних і підсумування, яке потрібно. Тому що е, ну, є дуже багато проблем, це і е, надійність даних, і можливість маніпуляції, і так звані галюцинації, і е, відсутність розуміння. Я тут його маю в дуже вузькому е, смислі, що е, е, інколи ти задаєш підказку і отримуєш абсолютно нерелевантну відповідь, розумієш, що от твій штучний співрозмовник не розуміє от момент, не розуміє питання, хоча, на твою думку, воно задано абсолютно самоочевидно. То його, звісно, потрібно багато разів переформульовувати, а інколи міняти навіть і системні настройки. От, ну, от далі відсутність здорового глузду, про це вже казали, так само емоційного і соціального інтелекту, але це було, мабуть, справедливим до того, як три дня назад був випущений Клод три, тому що у нього всі дослідники відзначають уже перші зачатки от емоційного інтелекту. Ідемо далі, так, перепрошую, на попередній. Що хочу сказати, що, ну, принаймні я використовую е, е, чат джі пі ті, у мене вікно виглядає так, як от ви його бачите на екрані, тобто в мій обліковий запис оснащений ще додатковими спеціальними розширеннями, які допомагають мені робити кілька настройок. От червоними рамочками тут виділено моделі, і як ви бачите, за умовчанням стоїть чат джі пі ті із різними кількістю токенів. Далі є неофіційні от джі пі ті чотири, можна налаштовувати тон. В даному випадку він стоїть повчальний, але може бути академічний, розмовний, популяризаторський, от, тон бізнесовий, ну багато чого інше. Стиль написання тут виставлений академічний, ну, мається на увазі стиль наукового тексту. І саме з таким стилем я робив запити і дослідження. Може бути також стиль маркетингу, стиль е, економічного аналізу, стиль е, е, фінансової аналітики, ну, багато чого інше. Мова, ну, так би мовити, українська, але я часто користувався англійською, тому що швидша відповідь. Е, системні інструкції додатково настроюються, виглядають вони ось таким чином, тобто буквально вписуєш своїми словами. Де брати системні інструкції? В інтернеті вже є технічні блогери, як правило, це американці, які займаються підбіркою найбільш вдалих зразків. А я підписаний на кілька таких розсилок, і, звісно, що треба бути критично використовувати такі речі, тобто я беру системні інструкції і досить таки серйозно їх видозмінюю, ну, тобто переписую, скорочую, підлаштовую під себе, всіх інших закликаю робити так само. От, е, і далі про налаштування запиту, тобто це, мабуть, буде цікаво усім, у тому числі і освітянам, які хочуть добитися від е, програми, щоб вона відповідала. Ну, інколи бувають такі е, запитання, які вимагають відповіді в одне-два слова. А якщо спеціально не налаштувати от, е, е, чат-бот, він буде ви, викладати своє міркування багатослівно. А багатослівність у більшості випадків е, розмиває конкретну відповідь. І от тут ви на екрані бачите буквально у вигляді сіренького такого екрана системну підказку, яка конкретно дозволяє заставити чат-бот, умовно кажучи, даруйте за таку грубість, але фільтрувати от відповіді. Тобто є певне налаштування по довжині відповіді, і якщо там запитати, наприклад, от, назвіть там плане, кількість планет Сонячної системи, якщо відповідь буде заточена під максимально довгу відповідь, ви отримаєте два абзаци, міні-лекцію, в кінці якої буде сказано, що зараз вісім планет. І, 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 а якщо запустити його із параметром нуль, мінімально стисла відповідь, то тоді у відповіді він просто напише дев'ять планет, крапка. Дуже часто це буває зручно саме для того, щоб потім за допомогою наступного промпту чи запиту згенерувати, наприклад, серію тестів або, ну, якихось запитань для вікторини, і щоб штучний інтелект генерував для неї відповіді в дуже стислому випадку. Ну, в, можна по іншому що робити. Налаштування номер два – це Теж для всіх е, можу порадити, е, як мінімізувати так звані галюцинації. Запитувати у вашого штучного співрозмовника, от впевнений чи не впевнений ти у цій відповіді. Ну, тобто, е, от, е, наприклад, знову ж таки, у сонячній системі от, е, вісім планет, так чи ні? Да. І, відповідно, ви даєте йому е, е, пас на його поле, і він починає міркувати. От е, в простих питаннях, от, е, власне кажучи, так званого навчального класу, е, його міркування достатньо релевантні для того, щоб їх можна було справді використовуватися. Ну, третє налаштування – це конкретна рольова модель. І <clears throat> от внизу ви бачите там е, е, підказку, яка, ну, я викладаю в тому числі і е, е, графічний дизайн, і е, те, для своїх студентів теж потрібно робити завдання, я таке роблю. А, а, ну, підсумування даних, я тут дуже коротко, власне кажучи, тут потрібно робити програмування. Програмування можна робити за допомогою самого ж чата джі пі ті, а зараз уже, мабуть, за допомогою Клода, бо у нього це більше є можливості. Внизу ви бачите посилання на, якщо раптом хтось хоче погратися, на той, даже не датасет, а програму, от, яка дозволяє таким чином робити підсумування через ей пі ай і ну, досягати, ну, принаймні, прийнятних результатів. От, також, що може знадобитися як освітянам, причому як у школі, так і в університеті, так і усім, хто цікавиться штучним інтелектом, це от, е, аналіз е, публікацій по ключових словах. Тобто, ну, зрозуміло, що якщо ви задасте зараз от, е, е, пошук е, штучний інтелект ризики, отримаєте там три мільйони статей. От, але якщо вам потрібно, наприклад, вибрати серед них публікації, де автори є із України, публікації, які обмежені там машинним навчанням на останніх моделях, от, і публікації, які містять у собі всередині статті програмний код або посилання на нього, тобто додаткові критерії, то от це вже називається не пошук, да, а от таке спеціалізоване вибірка з інтернету, от під терміном скрейпінг. І знову ж таки, не буду багато розказувати, є посилання на конкретний ем, діалог із цього приводу, е, який е, в цьому діалозі міститься буквально от оцей код, який, е, ну, я, наприклад, як е, м, геофізик е, за своєю основною е, е, роботою е, шукав статті, в яких міститься ось таке ключове слово, які були опубліковані після дві тисячі дванадцятого року, а далі іще додаткові е, е, кодування і інші налаштування. Е, Кому буде потрібно посилання на цей код, ну, ви можете знайти, тому що ем, презентацію переслати кудись там, е, викласти не, не проблема. І є багато ризиків, які безпос... ці ризики безпосередньо вказані у моїй е, е, м, презен-, не в презентації, а у, е, е, в тій доповіді, яка е, м, надіслана на конференцію. І е, е, ці ризики, от, е, в- ну, теж для того, щоб їх е, запобігти їм, е, потрібно зробити модифікацію е, запиту. Тобто е, м, г- головна підказка: між собою і от, е, е, штучним інтелектом треба вистроїти е, ну, е, мінімальну захисну стіну. Цією мінімальною захисною стіною може бути от, е, додаткове перенаправлення. Як це зробити? Теж запрограмувати, да, ви бачите тут е, є такі моменти. От, е, і більше того, усе це діло можна е, м, даже уже зараз, е, те, що ви зараз бачите, це буквально е, вчора добавлено, тому що, виявляється, це вже зроблено за мене, да, і ну, є сервіси, які дозволяють захищатися від перехоплення даних і таким чином е, додати якісь моменти. Ну і далі висновки. Єдине тільки, що от е, я тут зупинюся, це що зараз ми знаходимося на етапі генеративного інтелекту, на черзі буде інтерактивний. Все, дякую.